Друзі, приготуйтеся. Зараз буде трішки гумору з присмаком вибухівки. І не просто вибухівки, а такої, що російську бронетехніку відправляє в глибокий морально-технічний нокдаун. Отже, ситуація. Ворожа колона танків і БМП вирішила, що час настав. Десь на російському брифінгу хтось вказав пальцем на карту і сказав: «Ану марш сюди на штурм!» І наші герої броньованого цирку, недовго думаючи, вишикувались у лінію, пихаті, з димом, з гусеницями, що скригочуть, і вперед. Але не врахували однієї маленької деталі. Українці – це ж не просто воїни, це архітектори мінного ландшафтного дизайну. Такий витвір інженерного мистецтва, що мінне поле виглядає як злісний квест з сюрпризами на кожному кроці. Отже, перший танк. Бабах! З тріском, димом, як перший тост на весіллі, гучно, неочікувано і зі втратою рівноваги. Екіпаж у шоці, вежа в повітрі, а позаду друга машина. Вона, звісно ж, не розуміє натяків і повторює подвиг ще гучніше. Бо російська тактика проста: якщо один не пройшов, значить, треба їхати ще швидше. Третя БМП взагалі герой комедії. Їде, бачить дим, уламки, але думає, та то просто хмара, їду. І як у мультику наступає прямісінько на подаруночок від ЗСУ. Ще один феєрверк. Піротехніки відпочивають. Четверта одиниця техніки вже намагається дати задню. Водій побілів, навігатор плаче, командир намагається згадати, чи в контракті було щось про самогубство. Але мінні поля, вони як вай-фай у готелі, всюди, де не треба. І тут ще один вибух – мінус 4 з 5. І от стоїть п'ята бронемашина, єдина неушкоджена, вся в пилюці, дриже, як студент перед іспитом. Командир не знає, чи то дякувати Богу, чи тікати до Кемерово. І тут, як в анекдоті, в ефірі з'являється голос українського оператора. «Ну що, хлопці, вас чекати чи самі підете?» І тиша. Така тиша, що навіть пташки з окопів повилазили послухати. А потім характерний звук заднього ходу на всіх частотах і швидкостях. От така вона штурмова операція «Мінна лотерея». 4 з 5 не просто підривалися, а проходили прискорений курс демілітаризації з елементами польоту. І все це без авіації. Лише мінімалізм, скромність і трохи українського гумору.